Моя чолка живе своїм життям, друзі. Усім привіт! Я зібралась, привела себе в порядок і їду за продуктами. Потрібно продукти купити, потрібно ще малі підгузники купити, знайти. Але я бачила, тут в магазинах є дада. Що ще? Та всяке отаке.
Може, чистенько є.
М?
Чисте, чистенько, може, є памперс.
Там, здається, є та чистенько памперс.
Або все для продуктовому.
Їду я на закупи. Ні, в хімії, може, ти маєш на увазі.
Ну, то.
Та, та. Ще потрібно піти подивитися, чи стоматолог працює сьогодні. Тому що хочу записатися, не знаю, через скільки піду, через тиждень чи через коли, коли там буде вільно. От всяке таке от. Тож хорошого вам перегляду і дня. Так. Розпаковка чек. <clears throat> Барні. <clears throat> Даяна вже собі взяла. Я знайшла маршмеллоу великий. Діти хотіли вчора на вогні смажити. От тепер буду смажити. Палички.
Оце де я.
Кіндер. Дивіться, що я маю для вас. Моджо. Взяла цукерки Шарм.
О, я- ми то любимо.
Орео. Е, два кіндо, кіндера.
О, мені синій, мамо. Мені червоний.
Тобі синій, а тобі червоний. Е, соєвий соус. Взяла ребра.
Коли мама знімає, я зараз відкрию і вам покажу потім.
Почекай, Арсенко, дай мама покаже розпаковку, добре?
Наші підписники.
Що мама купила.
На...
Е, тут йдуть яйця, потім червона риба. Взяла хліб тостовий. Я вам взяла на стіл, якого ще нема.
Добре.
Для олівців.
Мене попався
То ви таке збираєте?
Мама, диви, що в мене попалося, мам.
Чекай, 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 чекай. Ага, набір сито. Тут три штучки.
Покажу так. Легендар.
Потім йогурт безлактозний.
А саме мій легендарний попався.
Так, побудьте тихенько, бо реально мене може...
І це того легендарний в мене попитик.
Аго! Мене може погано чути. Йогурти. Ще одні. Ще один йогурт. Оцей дуже смачний йогурт. Від Дольче, такий він сирковий. Взяла з бананом. Потім такий Активія.
О, це мені два.
Філе куряче. Взяла ще з вишнею. От з бананом і з вишнею він самий смачніший. Андрій любить ряженку, молоко.
Молоко.
Потім дитячий кетчуп.
Взяла грейпфрут один, взяла лимон, потім безлактозний е, сир. Це я хочу такі сирнички зробити. Ще один йогурт. У мене діти дуже люблять йогурт, і ми любимо йогурт, молочку любимо. Тут в більшості я її багато купляю. То я їздила А Т Б, знаєте, тут швидко червоно. Яблука. Так, тут в мене яблука, цибуля, морква, ще взяла персики, огірки. <clears throat> Так, то не то.
Ой, а де мама?
Взяла такий контейнер.
А вон.
Слухайте, десь бачила, він коштував триста гривень. А тебе я його взяла за вісімдесят гривень. Що це просто? От сюди на стіл поставити. Потім, е, так, то бритви, е, дезодорант, ватні диски. І в мене міцелярна вода закінчилася. Так, фу. Нібито все. Взяла м, куряче філе, тому що хочу зробити, як воно називається?
Даяну. На Даяну, поклич її.
Я її бачу. Ем, з, кур...
То поклич Даяну.
з курі... курячого філе буду робити плов, а ребра потім замариную і той. І його там посмажу в духовці або ще щось. І так само оці стаканчики для олівців.
А де ключ? А це ти ключ забрав?
тридцять гривень в А Т Б. Так вони щось по шістдесят сім гривень в Епіцентрі.
Є, тато.
Капець просто. Тож, отака у нас розпаковка.
Не знімай.
Зараз я це все буду розрібати і буду готувати.
Не, нехай буде. Та нехай буде, мама подивиться.
Так, як показала одну розпаковку, покажу вам другу.
На. Ням-ням, на.
Моя бабусечка вислала дітям одяг. Дивіться, яка милота.
На.
Зараз.
На.
Це Даянки. Ідуть от такі лосінки. І до тих лосінок, дивіться, яка гарна олімпійка. Чекайте. Дивіться, яка красота. Арсенко, посунься, будь ласка. Так, тут Арсенкові йде теж така олімпійка. Така базова синього кольору під джинси, під... там ще є в нього от. Зараз чекайте.
Мама, диви, на Даяну.
Угу.
Коли вона смішна.
От, навіть під ці спортивні штани будуть гарно дивитися. Ще йому такі спортивні штани. <laughs> Слухайте, по довжині вони взагалі класні. А тут він худий дуже сильно. От зараз мені цікаво. Ні, та резинка пришита. Або розпороти і купити іншу резинку вставити, або знаєте, що зробити? Отак зі середини скласти. Отак, якби, знаєте.
Ні. Шлейки купити.
Кішлайки.
Ну.
Андрій, я тебе прошу. Андрій. Я...
Мама, мама!
На.
Шлейки! Шлейки!
Шлайки!
Шлейки до джинсів купляються, до неспортивних і пришити. Коротше, я щось придумаю. Так, ще такі.
Ти так придумаєш.
Що-що? Що-що?
Мама.
Давай скажи.
Ти так. Ти так придумаєш, що та дитина буде ходити як гном.
Мама!
Який гном, то не буде видно.
Мама!
Що?
Ти знаєш, що ти...
А він ти розумієш,
ти...
Так, дайте мені розпаковку зробити.
коли сімейських трусів?
Га? Бачите, тут от. На тому, на шнурку.
Мама зробила вас вчора відео.
Така одна пара.
То не
Чекай.
Або камеру, або камеру з колеса.
пропустіть.
Або що камеру?
Камеру з колеса, знаєш? Смужкою наріжеш.
Та йди. Так, дивіться, що такі джинси. Це Златусі.
Ага, май.
Спортивні штани. І до тих спортивні штани бабуся підібрала футболку. Дивіться, яка крута буде. Тут ще Арсенові три пари джинсів. Ми ж йдемо до школи, забагато не буває.
На, на!
Отакі.
На, ням! На, і вже йде!
І Златі спортивні штани, ще одні отакі во.
На, ням! Ні, все. Дивися, я весь вимазаний.
Боже, ви можете бути тихо, я не знаю, ви як цигани. Ви ніколи мені нормально не дасте в тишині зазняти.
Мама, тато, ти не я.
І до тих штанів отака футболка. А якраз зараз, коли піде до школи, це ще вересень, він ще не є холодний, більш-менш то
Тато.
Доїдай.
той. А дивіться, яке поло для Арсенка класні. Навіть до спортивних штанів воно гарно буде дивитися.
Він просто буде мачо.
Конечно. І ще така.
Будуть казати всі в школі, ну я модний.
Ні. Ходи, тато включить трошки качу.
Я багатий.
Ходи. Кача ми.
Не багатий, а модний.
Модний.
І не модний, а гарний.
На.
Всі гарні.
Ходи, там зараз кача буде.
І ти, і інші діти. Чув?
Ага.
От і правильно. Тож, от така, друзі, розпаковка. Класно, це в неї ще є така, знаєте, синя олімпійка. І під ту, якщо, наприклад, буде холодно, синю олімпійку вдягнула під той і пішла.
І все, і погнали до школи.
І погнали до школи, так. Тож я зараз це все швидко складу.
Ну там є капюшон.
Оце зараз Даяні примірюю. М, вона теж сама піде на перше вересня, так гарно буде.
Йобросите.
Дякую! Вирішили ми собі з Даянкою погуляти, правда? Ясік. Я буду там стіну перемальовувала в кімнаті в нас. Пішла в магазин, купила оцей валік. Дивіться, що я купила на цілі, на перець. Дивіться, які вони гарні. Ну, це здирається, це просто плівка. І така сам, і таку саму купила ще на перець. Гості будуть йти, я буду ставити на стіл. Можна піти каву попити собі. Правда?
<laughs> Тьо, тьо. Вона всім папа махає. Куди б вона не пішла, вона не каже папа, вона каже тата. Типа папа. <clears throat> Та отак, моя маленька дівчинка. Ти розумничка? Все, на вулиці сьогодні добре, тепло. О, знаєте, я би навіть поїхала на озеро. Але Андрій хворий, ще Злата, знаєте. Тож не вдасться.
Я знаю.
Вважай, зараз впаде. Лови. Лови, лови. Бабах. Що, діти, смачна картопля? Це вже друга порція. Першу вони вже з'їли. Тепер я другу смажу. А тут в мене плов. О. Діти вже покупалися, тобто Арсен вже купається. Я буду зараз змивати макіяж. І знаєте, я дивилася фільм «Чорнобиль», тільки що я його вже не перший раз бачу, і я собі так думаю, боже, настільки була така масштабна е, катастрофа, що от вже скільки років пройшло і скільки років пройде, а радіація там ще досі зберігається. Це просто... Так, я вже... Я навіть... Що так на низу там купається. Арсен е, боїться завжди, знаєте, коли йому падає, е, вода на очі лється. І то я вже все, я вже хочу спати. Я подивилася на відео, додивилася третю серію, там, здається, п'ять серій. Думаю, завтра додивлюся і йду спати. Завтра мала рано проснеться. А я зараз, як не піду спати, то буду така, знаєте, ніяка ходила. <laughs> Все, друзі, скоро побачимось і усім па-па.